Ну, думаю, всі розуміють, що війна це не закінчиться не завтра, не післязавтра. Треба бути готовим до всього. Чому обрав морську охорону? Сам з цього регіону і хочеться захищати свій рідний дім, край, саме морські кордони. Ну, колись в дитинстві я мріяв бути військовим, так як батьки були військові, і військова техніка мене цікавила, малий завжди лазив по неї, брали з собою по танкам, по БТРам. Але потім якось, ну, виріс та і навчався взагалі іншої справи. В останній час працював взагалі оператором верстату з програмним керуванням. Ну, те, що з військовою службою взагалі не пов'язано. Як родичі віднеслись? Спокійно, зважено. Я вважаю, що кожен повинен знати свою військову справу, щоб можна було захистити свій дім, свою сім'ю, своїх дітей. Прикладом також для мене є мої батьки, вони колись свій час також проходили військову службу. Мій молодший брат, він також проходив військову службу в морській охороні. І, ну, якось от і до мене дійшла черга. Деякі там бояться, ну, не знаю. Мені цікаво. Важко, важко, але цікаво. Пізнаєш щось нове там з приводу вогневої підготовки. Ми навчаємося, кожен з нас прийшов сюди цивільним. У кожного була своя робота, своя сім'я, але всі вибрали. Будемо далі захищати країну. У нас немає іншого виходу, бо тут ми народилися, тут мій дім. Та і на море вже хочеться. Вже 2 роки не були на морі. Я би виїхав з сім'єю знову. Хотілося б повернути своє життя, яке було до війни. Їздити по країні, подорожувати. Остання моя подорож була це Південна Херсонщина, яка зараз окупована. Я перший раз тоді був в цих краях. Мені дуже сподобалось Олешківські піски, Сіваш. Як у кожного чоловіка, в мене також є мрія побудувати свій будинок, щоб був свій сад, виноградник обов'язково хочу. Але робити я хочу це на своїй землі, у своїй країні, а не в окупації. Тому тут. Моєю внутрішньою мотивацією найбільше це не передати цю війну майбутньому поколінню, не передати її своїм дітям.
Щоб для них це було як десь там колись в дитинстві, десь далеко. І вони цього ніколи не згадували. Це, мабуть, найголовніше. Зробимо це.